Вітаю всіх на каналі з українським серцем у Чехії. Мене звати Марина. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити одному з найвидатніших українців – Тарасу Шевченко. Він не просто поет чи художник, він справжній символ української культури. Можливо, комусь здасться дивним, що я вирішила записати це відео в Празі, адже Тарас Шевченко ніколи не відвідував столицю над Влтавою. Так, це правда. Він жодного разу тут не був, але попри це мав певний зв'язок з Чехією та її історією. Зараз я знаходжуся біля пам'ятника Тарасу Шевченку в Празі. Цей пам'ятник було встановлено у 2009 році з ініціативи української громади Чехії. Ідея його створення виникла ще на початку 2000-х років, а реалізувати її вдалося завдяки спільним зусиллям української діаспори, дипломатів та чеської влади. Шевченко цікавився слов'янськими мовами, в його щоденниках і листах можна знайти згадки про чеську історію. Зокрема, у поемі «Єретик» 1845 року він оспівує постать Яна Гуса, чеського релігійного реформатора, якого вважав борцем за справедливість і символом боротьби за національні права. Для Шевченка Гус був не лише історичною постаттю, а й прикладом незламності духу, людиною, яка віддала життя за свої переконання. Цей зв'язок між українським поетом і чеським героєм ще раз підтверджує, що прагнення свободи та правди є універсальним для всіх народів. Зараз я прочитаю кілька рядків із цієї поеми, в яких автор звертається до Павла Йозефа Шафарика. У поемі Шевченка згадує його як авторитетного вченого, який розповів світові про славну історію слов'ян. Але прочитаю лише українською мовою. Чому я не зробила переклад? З тієї ж причини, про яку йшлося в попередніх відео. Ця поема вже має переклад чеською мовою. Більше того, цю поему перекладали кілька разів у різні роки й різні автори. В інтернеті ці переклади знайти непросто, але всі охочі можуть ознайомитися з ними в бібліотеках. Я не бачу сенсу в черговому перекладі, тож пропоную просто послухати кілька рядків з оригіналу.
Слава тобі, Шафарику, вовіки і віки, що звів єсе в одно море слов'янські ріки. Привітай же в своїй славі і мою убогу лепту, думу немудрую про чеха святого, великого мученика, про славного Гуса. Прийми, Отче, а я тихо Богу помолюся. Хочу сказати кілька слів про Яна Гуса. Зовсім не дивно, що цей реформатор і його доля надихнули українського письменника на написання поеми. Минулого року мій син вивчав у школі теми, пов'язані з постаттю Яна Гуса, його ідеями та гуситськими війнами, що почалися після його страти. Я сама тоді прочитала матеріали зі шкільного підручника, адже мені було цікаво. Так ось, мені здається, що навіть з цих матеріалів стає зрозумілою важлива річ. Хоча боротьба Яна Гуса була спрямована насамперед на релігійні реформи, вона все ж стала важливим кроком у розвитку громадських прав людини. Історія знає чимало прикладів, коли людей страчували за захист певних ідей. А згодом саме ці ідеї ставали визнаними та прийнятими суспільством як правильні. В наступному відео я розповім про ще одну подію, яка пов'язує Тараса Шевченка з Прагою. Щодо перекладів, наразі я не планую перекладати його твори чеською мовою, оскільки більшість з них вже є в чеському перекладі. Звісно, ви ще почуєте багато моїх перекладів поетичних творів українських авторів чеською мовою і чеських авторів українською, але малоймовірно, що серед них будуть твори Шевченка. Всіх, кому сподобалось відео, прошу поставити вподобайку і підписатись на канал з українським серцем у Чехії. Нагадую, що всі відео на моєму каналі доступні для перегляду українською та чеською мовами.